Ми з Херсонської області приїхали сюди. Нас там сильно обіжають. Б'ють, всі, всі села розбиті. Дітей всіх повисилали. Де школи, де садики, де медпункти, все у нас розбито. І оце ми на старість оце приїхали сюди, не обіжаємося, нас дуже добре зустріли, ухажують. Так що ми дуже, дуже раді цим людям.
Перших десять осіб вчора були привезені організацією Free Barrier, які доставили цих людей. І люди похилого віку, старші, є лежачі люди, є, є чоловік незрячий, є люди, яким важко пересуватися, а є, слава Богу, ходячі, які сьогодні прийшли на відкриття. В загальному це люди, які евакуйовані з точок, де відбувається війна, самотні в більшості люди, які не мали родичів, і вони спочатку були забрані в центр у Дніпрі і організовано привезені сюди, в Калуш. Зараз вони перебувають в міській лікарні на обстеженні, після чого будуть оформлятися документи їхні, і після перебування в міській лікарні вони будуть поселятися до нас в геріатричний центр.
Це евакуйовані люди, маломобільні, переважно зі Сходу. Це наші старики з прифронтової зони, яких наші герої евакуаційної бригади вивозять із з-під обстрілів, у яких немає вже взагалі нічого. Немає, крім їх життя. Ми з початку дві тисячі чотирнадцятого року займалися евакуацією та підтримкою В П О. Зараз ми займаємося багатьма проєктами, одним з яких от підтримка наших В П О. Помимо евакуації, ми займаємося переробкою старих будівель на якісь прихистки різного виду, то ли це прихистки терцентр, то ли це шелтери временного перебування. А в даному случае ця будівля – це геріатрія.
Насамперед хочу всім пацієнтам цього геріатричного центру що сказати. Вас будуть опікувати чудові люди. У вас тут буде дійсно повністю домашня опіка. Ми вас забезпечимо чотирьохразовим харчуванням. За вами будуть дивитися, так що дай Бог, щоб ви тут почували себе як вдома. Тут буде вам створений дійсно гарний затишний, повністю затишок, домашній затишок. Прекрасно розуміємо, що це не є прибутковий проект, це є архізбитковий проект, це є соціальний проект. Але це проект, який направлений на допомогу людям, які постраждали від війни. Людей, які так само і з нашої громади потребують цієї сторонньої опіки, допомоги.
Хочемо дуже вам подякувати, пані Оля, тому що завдяки вам все ж таки це левова заслуга, це повністю ваша, так, що ми знаходимося зараз в цьому чудовому закладі, який допоможе дуже багатьом людям. Хочу подякувати всім, хто долучився, тому що дійсно робота проведена була шалена підрядникам, які, я знаю, днювали, ночували, хороші продумали далі вихід з ситуації, тому що виникало дуже багато питань. Це є було старе приміщення ще з часів Австро-Угорщини.
Зараз у час війни наша область, я можу впевнено сказати, це є соціальна область. Соціальні проєкти, перш за все, турбота під час війни про людей і любов до людей. Це те, що зараз нас повинно єднати і об'єднувати.